Дівчина вирішила заробити легких грошей та стала наводити ракети росіян по військових базах та будинках із цивільними. Внаслідок таких дій страждали та гинули люди, але це її не бентежило, тож і зупинятися вона не хотіла. Та зрештою довелося поплатитися, адже її помітили прямо за брудною роботою. Кадри розплати будемо з вами обговорювати далі. Усім вітання, глядачі, я вдячна вам за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. Я буду розпочинати. Затримали молоду дівчину, що готувала обстріл військових аеродромів Зе Ес У на заході України. Вона шукала легких грошей у телеграмі, де й була завербована росіянами. Для ГРУ вона збирала дані про аеродроми і транзитні склади зберігання зброї, боєприпасів та амуніції українських військ. Зловмисниця виконувала завдання з фіксації військової інфраструктури та скупчень техніки у обласному центрі. Для зручності вона спеціально орендувала житло, що знаходилося поруч із військовою частиною, аби мати змогу вести відеозаписи із вікна. Ес Бе У зірвала ворожі наміри і затримала зрадницю. Жінці вже повідомлено про підозру. Наразі вона перебуває під вартою. За вчинене їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна відповідно до чинного законодавства України. Служба безпеки затримала ще одну агентку російської воєнної розвідки, більш відомої як ГРУ. За матеріалами справи зловмисниця коригувала повітряні атаки Російської Федерації. Як встановила військова контррозвідка Ес Бе У, саме за наведенням фігурантки рашисти вдарили по Україні двома авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять. Зафіксовано вибух крилатої ракети на околицях міста. Попередньо постраждало дві людини. Одна у важкому стані, інша – середньому. Постраждалих доправили в лікарню, повідомила влада. За наявними даними, для майбутніх коригувань російських ударів ворожа спецслужба визначила їй завдання – встановлювати приховану відеокамеру поблизу потенційних цілей. За допомогою замаскованої відеопастки рашисти хотіли відслідкувати локацію української П П О, а після повітряної атаки зафіксувати її наслідки. Утім, військова контррозвідка Ес Бе У запобігла цьому і затримала зрадницю поблизу її помешкання. У неї вилучені пристрої відеофіксації та мобільний телефон із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь Російської Федерації. Також досудове розслідування установило, що тоді жінка почала спілкуватися у месенджері Telegram із представником Ер Еф, який запропонував їй здійснювати фотозйомку військових об'єктів. За грошову винагороду підозрювана фіксувала на відео військові об'єкти за допомогою спеціального додатку, який автоматично додає відомості про час та місце зйомки. Після виконання завдання вона надсилала відзняті матеріали куратору з допомогою месенджеру Telegram, до прикладу. Грошові кошти зловмисниця отримувала на власний криптогаманець. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманій про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Зловмисниця перебуває під вартою і їй загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Окрім того, стало відомо, що контррозвідка Служби безпеки України затримала на Донеччині колишню секретарку міського суду Мирнограда, яка співпрацювала із ГРУ Р Ф та сприяла окупантам у наступі на Покровськ. Фігурантка зливала ворогу локацію укріплень та вогневих позицій Сил оборони. За державну зраду їй загрожує довічне ув'язнення. Про це повідомили прес-служба С Б У та Донецької області прокуратура. Підозрювана тридцятичотирьохрічна мешканка Мирнограда Покровського району, яка, за даними слідства, чекала на окупацію регіону. У листопаді двадцять четвертого року колишня співробітниця місцевого суду встановила зв'язок у Телеграм із колишнім однокласником, який воює на сході проти України. Через нього ГРУ дистанційно завербувало її. Жінка погодилася збирати дані для ворога про оперативну ситуацію в Покровську та Мирнограді. Згідно із розслідуванням, зрадниця зливала окупантам геолокацію укріплень та вогневих позицій сил оборони. Також під час розвідувальних місій жінка позначала на картах Google Maps маршрути руху важкої бронетехніки Зе Ес У та оборонні лінії поблизу передової. Окрім того, вона надсилала військовослужбовцю армії Росії дані про локацію особового складу та інфраструктурні об'єкти. І ці розвідувальні дані знайомий фігурантки передавав своєму куратору. Контррозвідка С Б У завчасно викрила фігурантку та затримала її за місцем проживання. Одночасно Служба безпеки провела комплексні заходи для убезпечення локацій сил оборони, повідомили у Службі безпеки. У жінки вилучено телефон із доказами роботи на ворога. Їй повідомили про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Підозрювана перебуває під вартою і їй загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Донецькій та Луганській областях за процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури. А у Києві викрили агентку Р Ф причетну до атаки дронів на урядовий квартал. Підозрювана зафіксувала блокпост в урядовому кварталі та передала фото із точними джі пі ес-координатами російському куратору. Служба безпеки України викрила мешканку Києва, яка співпрацювала із російською воєнною розвідкою. За даними слідства, жінка отримувала завдання через Телеграм фотографувати блокпости, радіолокаційні станції та бойові позиції української П П О поблизу столиці. Про це інформує прес-служба С Б У та Офіс генпрокурора. Зауважується, що підозрювана зафіксувала блокпост в урядовому кварталі та передала фото з точними джі пі ес-координатами російському куратору. І вже наступного дня цей район атакували дрони «Камікадзе», внаслідок чого загинула родина науковців. Затримана також здійснювала розвідку енергетичних об'єктів і військових позицій навколо Києва. За свою діяльність вона отримувала символічну оплату, зокрема покриття транспортних витрат. За даними слідства, агенткою окупантів виявилася двадцятисемирічна місцева безробітна, яка шукала легкі заробітки на телеграм-каналах. Під час обшуків у її квартирі вилучили мобільний телефон із доказами співпраці з окупантами та численні сім-картки для приховування зв'язку. Їй повідомлено про підозру за частиною другою статтею сто чотирнадцять два Кримінального кодексу України. Ну і наразі вона перебуває під вартою.
Раніше агентка Еф Ес Бе, яка діяла у Запоріжжі під оперативним псевдонімом нуль нуль сім, отримала п'ятнадцять років позбавлення волі. Тоді суд визнав зловмисницю винною у держзраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Жінка намагалася встановлювати особисті контакти із українськими захисниками, щоб втемну використовувати нові зв'язки для отримання розвідданих. Зазначається, що фігурантку затримали на початку вересня двадцять другого року, коли вона розвідувала пункти базування сил оборони. Зрадницею виявилася мешканка тимчасово окупованого Пологівського району. Її завербували на території громади і згодом відправили до обласного центру як волонтерку. Після прибуття у місто жінка намагалася встановлювати особисті контакти із українськими захисниками, щоб утемно використовувати нові зв'язки для отримання певних розвідданих. За інструкцією Еф Ес Бе агентка мала передавати своєму російському куратору геолокацію штабів, укріпрайонів та вогневих позицій Зе Ес У у районі Запоріжжя. Для комунікації з окупантами зрадниця використовувала анонімний чат у месенджері, де отримувала ворожі завдання і відправляла агентурні звіти. Одночасно із затриманням агентки Ес Бе У провела комплексні заходи для убезпечення локації Сил оборони. Нагадаємо вам також, що затримано двох агенток російської воєнної розвідки, більш відомої як ГРУ, які готували ракетно-дронові удари росіян по північних районах України. Під час обшуку у фігуранток вилучено мобільні телефони із доказами роботи на російське ГРУ. Фігурантками виявилися дві мешканки Прилуцького району. Російська спецслужба завербувала їх дистанційно, коли вони шукали швидкий заробіток у телеграм-каналах. Їхнім основним завданням було знаходити і передавати координати сил оборони у Київській та Чернігівській областях. Для конспірації зв'язку із окупантами агентки спілкувалися з російськими куратором через акаунти членів своїх родин. Щоб шпигувати за об'єктами сил оборони, зрадниці мали встановити поблизу відповідних будівель приховані відеокамери із записом на флеш-носії. Окрім шпигування за місцями базування українських воїнів, фігурантки намагалися також встановити маршрути переміщення та бойові позиції мобільних вогневих груп, які охороняють повітряний простір на півночі України. Жінок затримали до того, як вони придбали міні-камери відеоспостереження, і під час обшуку у них вилучено мобільні телефони із доказами роботи на російське ГРУ. Обом затриманим повідомлено про підозру у держзраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Зловмисниці перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.